Найдорожчою картиною нині у світі є ось цей шедевр епохи Відродження – полотно «Спаситель світу» або ж «Сальватор Мунді». У дві тисячі сімнадцятому році картину придбав саудівський принц за чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Прикметно, що таким чином її вартість за декілька років зросла у чотириста тисяч разів. Як же так сталося? Любителі мистецтва безпомильно впізнають пензель Леонардо да Вінчі, одного з найвидатніших та найзагадковіших художників усіх часів. Цю неповторну манеру сфумато, що згладжує контури фігури, винайшов сам да Вінчі та застосовує її і тут. Чи все ж таки це не він? Адже в тому, що саме Леонардо створив цю картину, в авторитетних мистецтвознавців є чимало сумнівів. Про те, чому ця сумнівна робота має таку шалену вартість, про неймовірну історію її знахідки та трохи про її блискучого автора дізнавайтеся далі і неодмінно додивіться до кінця. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви іще ні, і тисніть на дзвіночок. А іще пишіть, як ви ставитеся до того, щоб ми долучали до нашого контенту якісь історії про світове мистецтво, чи все ж сконцентруватися на українському? Дякуємо. У дві тисячі двадцять першому році у Мадриді Національний музей Прадо відкрив виставку «Леонардо та копія Мони Лізи». В каталозі до цієї виставки авторство картини «Спаситель світу» приписують невідомому автору. Ця картина датована чи тисяча чотириста дев'яносто дев'ятим, чи тисяча п'ятисотим роком, а то й пізніше. У дві тисячі сімнадцятому році полотно придбав саудівський принц Бадер бін Абдулла бін Мохамед бін Фархан Аль-Сауд за чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Це стало рекордом серед усіх можливих мистецьких аукціонів. І от тепер авторитетна мистецька установа відверто висловила скепсис з приводу розтиражованого авторства полотна. Але у чому ж проблема? Чому авторство картини під сумнівом? Адже хто міг настільки достовірно повторити авторський почерк Леонардо да Вінчі? О, про це зараз розповім, але усе по порядку. На картині «Спаситель світу» зображено Ісуса Христа в анахронічному блакитному вбранні доби Відродження. Він хреститься правою рукою, а у лівій тримає прозору кришталеву кулю, простір у якій не заломлюється.
Це має символізувати його роль як Сальватор Мунді, тобто Спасителя світу. Обличчя Ісуса написано у новаторській для високого відродження техніці сфумато, тобто прийомі пом'якшення контурів фігур і предметів, який дозволяє передати повітря, що наче закутує їх. Спосіб сфумато розробив Леонардо да Вінчі в теорії і художній практиці, зокрема на таких видатних його роботах, як Іван Хреститель, Портрет музиканта і, звісно ж, знаменита Мона Ліза або ж Джоконда. До речі, якщо ви хочете подивитися сюжет і про цей шедевр, пишіть у коментарі і ставте вподобайки. Однак цікавий той факт, що у Леонардо було чимало учнів та послідовників, які, звісно ж, орієнтувалися на вчителя у виборі техніки та композиції. У мистецтвознавстві навіть існує специфічний термін «леонардески» для позначення несамостійних учнів художника Леонардо да Вінчі, художня індивідуальність котрих була надзвичайно пригнічена манерою голови майстерні. Саме тому існує чимало картин, створених наче під Леонардо, тобто його послідовниками. А от сам да Вінчі створив порівняно небагато повністю оригінальних робіт. Тому й атрибуція Сальвадора Мунді саме як картини Леонардо була просто-таки сенсаційною. Обережність в атрибуції картин на користь Леонардо, а не його учнів, була гартована століттями. Чого варта історія, коли московицький цар Ніколай Перший витратив купу грошей, щоб викупити у голландського короля Флору Леонардо да Вінчі, а вона виявилася роботою його учня Франческо Мельці. Скажу більше, за підрахунками мистецтвознавця Роберта Саймона, існує принаймні тридцять копій та варіацій картини Сальватор Мунді, виконаних учнями та послідовниками Леонардо. А загалом цей сюжет став одним із типових іще до Леонардо. Його знають мало не з дванадцятого століття, а в кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття його в різних трактуваннях зображали чимало художників, тож можете самі оцінити рівень цих робіт. З одного боку, якщо існує три десятки копій, значить був і оригінал, і саме пензля да Вінчі. Про це свідчать і ескізи, виконані майстром, які нині зберігаються в Британії. А з іншого, як же його виявити, цей оригінал, і чи не втрачено його було назавжди? Цікаво, що саме так і вважалося аж до дві тисячі одинадцятого року. Мистецтвознавці, звісно, знали і про існування цього твору Леонардо, і про численні копії роботи його учнів. Довгий час була загальноприйнятою думка, що оригінал картини Леонардо був знищеним або втраченим приблизно в тисяча шістсот третьому році. У дві тисячі п'ятому році, як вважалося, одна з копій Сальватор Мунді була представлена на аукціоні в Новому Орлеані. Картина була погано реставрована, тож впродовж тривалого часу її атрибутували як роботу пензля Бернардіно Луїні, одного з учнів Леонардо.
Однак у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році тодішній власник продав Сальватор Мунді на аукціоні усього за сорок п'ять фунтів стерлінгів, уже як твір іншого учня Леонардо, а саме Джованні Антоніо Болтрафіо. До дві тисячі одинадцятого року саме він і вважався автором Сальватор Мунді. Картину описували як темну і похмуру, а ось її фото з аукціонного каталогу. Тож не дивно, що на новоорлеанському аукціоні її було продано всього за тисячу сто сімдесят п'ять доларів. Однак у консорціумі покупців виникли підозри щодо того, чи не є ця робота все ж таки оригіналом Леонардо. Реставрацію було замовлено відомій фахівчині Даєн Модестіні, і вона була дуже ретельною. Дехто з науковців вважає, що аж занадто, тож Сальватор Мунді називали навіть сучасною роботою або шедевром Модестіні, натякаючи, що її занадто наблизили до стилю Леонардо. Але при цьому було відкрито, що ця картина містила так званий пентіменто, тобто слід більш ранньої композиції. А значить, саме вона є оригіналом, оскільки композицію було змінено в процесі написання, а всі інші копії уже повторювали цю зміну. Це відкриття, а також низка інших деталей, як от спосіб обробки пасем волосся та вузлів на палантині, пігменти, унікальна горіхова олія та горіхова панель, що відповідають іншим картинам Леонардо, дали можливість атрибутувати цю роботу як оригінал Леонардо на подальших виставках. Тож з листопада дві тисячі одинадцятого року по лютий дві тисячі дванадцятого картина виставлялася в Національній галереї у Лондоні як автограф Леонардо після підтвердження автентичності цією галереєю. І так, вартість картини стрімко зросла. У травні дві тисячі тринадцятого року швейцарський дилер Ів Був'є придбав її за трохи більше ніж сімдесят п'ять мільйонів доларів США. Потім Сальватор Мунді був проданий російському колекціонеру Дмитрію Риболовлєву за сто двадцять сім з половиною мільйонів доларів. А вже дві тисячі сімнадцятого року на аукціоні Крістіс її за чотириста п'ятдесят мільйонів триста дванадцять тисяч п'ятсот доларів придбав принц Саудівської Аравії Бадр бін Абдулла, подейкою для наслідного принца Мохаммеда бін Салмана. Саме так був встановлений новий ціновий рекорд на світовому мистецькому рівні. Однак на цьому таємничі пригоди картини Сальватор Мунді не завершилися. Справа в тому, що картина відтоді публічно не експонувалася, хоча мала би, як мінімум на паризькій виставці робіт Леонардо у Луврі, яка проходила у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На виставці було показано одинадцять робіт Леонардо з менш ніж двадцяти, які, як відомо, збереглися, але не Сальвадор Мунді. Щодо цього підозрілого факту розгорілися дискусії в пресі.
Дехто, як от автори італійського видання двадцять чотири години, стверджували, що таємниця відсутності знаменитої роботи на виставці французького музею розкрита, наукове дослідження фахівців заперечує авторство да Вінчі. Тобто нібито дослідники Лувру довели, що картина не належить пензлю Леонардо повністю, адже зробив він лише внесок у картину. А у червні дві тисячі двадцять першого року газета The Observer процитувала скептичні коментарі Роберта Кінга Вітмана, колишнього фахівця еф бе ер зі злочинів у сфері мистецтва. Дуже дивно, чому хтось платить такі гроші за твір, щодо якого є запитання. Ця конкретно картина не варта того, щоб за неї стільки заплатили. Отже, у цьому є підозрілий аспект. А як ви вважаєте, чи є у цій всій історії з продажем Сальватор Мунді підозрілий аспект? Пишіть вашу думку у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Дякуємо вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Цікаво, що видання New York Times публікує іншу версію рішення фахівців Лувру щодо Сальватора Мунді, ніж була у італійців. За версією New York Times, картину всерйоз планували виставляти у Луврі в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однак причиною того, що саудівський принц відмовив музею, став не вердикт науковців щодо автентичності роботи, а невдача з піаром. Нібито принц очікував, що Спасителя світу розмістять поряд із Моною Лізою, визнавши таким чином цю роботу рівним Джоконді шедевром. Навіть була придумана лукава маркетингова фішка. У пресі цю роботу часто називали не інакше, як чоловічою Джокондою. Утім, Лувр не захотів підігравати маркетингу саудитів і відмовив, а отже, роботи на виставку не отримав. Видання додає, що у процесі підготовки до виставки, доки надії ще не було зруйновано, було розроблено сорокашестисторінковий буклет, який супроводжував виставку і в якому детально описані наукові дослідження Лувру. Нібито це дослідження і підтвердило авторство Леонардо. Хоча, якщо порівняти обидві версії, тут мова може йти хіба що про те, чи на сто відсотків майстер самостійно творив, чи все ж таки певну частину роботи виконав хтось із послідовників.
Які ж аргументи наводять прибічники версії автентичності? Окрім тих, які я вже назвав, є ще кілька цікавих. Так, один із провідних світових експертів із Леонардо Мартін Кемп стверджує, якими б майстерними не були послідовники та імітатори Леонардо, жоден із них не сягнув таких глибин тонкого філософського споглядання. Тож немає жодного сумніву, що ми дивимося на роботу майстра з Вінчі. У свою чергу Уолтер Айзексон, біограф Леонардо, зазначає, що небесна сфера, яку тримає Христос, відрізняється від того, як така куля виглядала б у реальності. І це, на його думку, свідомий вибір такого неперевершеного майстра, як Леонардо, який замість збільшених, перевернутих, викривлених зображень намалював кулю так, ніби це порожниста скляна бульбашка, яка не заломлює і не спотворює світло. Айзексон вважає, що це було свідоме рішення Леонардо і припускає, або Леонардо відчував, що точніше зображення відвертатиме увагу, або ж він намагався ненав'язливо додати Христу і його німбу дивовижного вигляду. Кемп погоджується з цим аргументом, зазначивши, що повна передача візуальних ефектів від сфери на складках тканини позаду виглядала б гротескно на функціональній релігійній картині. Утім, є чимало прихильників і у версії часткового авторства. Деякі поважні фахівці з мистецтва доби Відродження ставлять під сумнів повне приписування картини Леонардо. Жак Франк, паризький історик мистецтва та фахівець з Леонардо, який багато разів вивчав Мону Лізу, заявив: композиція не належить Леонардо. Він віддавав перевагу постатям у русі чи в півоберті. Це хороша цехова робота із, у найкращому разі, мінімальним внеском Леонардо, та ще й дуже пошкоджена. Її називають чоловіча Мона Ліза, але вона зовсім на неї не схожа. Кармен Бембак, спеціалістка з італійського ренесансного живопису у музеї Метрополітен, поставила під питання повне авторство Леонардо. Вивчивши картину і простеживши за нею впродовж реставраційних робіт, а також дивлячись на неї в контексті виставки в Національній галереї, можна припустити, що велика частина оригінального полотна створена Больтрафіо, але деякі фрагменти малював сам Леонардо, зокрема права рука Христа, якою він благословляє, фрагменти рукава, його ліва рука і кришталева сфера в руці. А німецький історик мистецтва Франц Зольнер взагалі висловився дуже образно. Зараз є старі частини картини, вони є оригінальними, і їх написали учні Леонардо. І є нові частини картини, які схожі на Леонардо, але вони написані реставратором. Певною мірою це шедевр Даєн Модестіні, ну тобто особи, відповідальної за реставрацію.
Ну а дехто взагалі відкидає авторство Леонардо, навіть часткове. Так, британський історик мистецтва Чарльз Хоуп у січні дві тисячі двадцятого року пише, що сумнівається, нібито Леонардо намалював би твір, де очі були б не на одному рівні, а в кришталевій кулі не було б викривлення. Він додав, сама картина – руїна, обличчя значно відреставроване так, щоб воно нагадувало Джоконду. Як бачите, встановити у цій історії істину не вдається навіть високоповажним мистецтвознавцям. А що вже нам? Але я вас усе одно запитаю, як суто на вашу думку, ця робота належить пензлю Леонардо? Чи бачите ви у ній щось особливе? Чи це все ж підробка під Леонардо, імітація майстра, фальшивка? Ну і головне, чи має це значення? Чи все ж це безумовно шедевр, хто би не був його автором? Пишіть у коментарі. А іще напишіть, чи цікаво вам дивитися іще подібні сюжети про історію світового мистецтва? Чи ви віддаєте перевагу дослідженню українського? Також нагадуємо про важливість донейтів на українське військо. Ваш внесок у нашу перемогу дуже потрібен. Зокрема, донейтити можна через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланнями в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро вам дякуємо за вашу підтримку.